Міський осередок Червоного Хреста України отримав черговий міжнародний вантаж. Він спрямований на транзитних пасажирів категорії В П О, які курсують через Олександрію або залишаються у громаді на деякий час.
Вони отримують у нас е, транзитні, вони так і називаються, рюкзачки. Це рюкзачки дорослі, е, для дітей до шести років. І дитячі зовсім це є харчовий набір, і дитячий це є гігієна. Перші наші відвідувачі, які прибули прошлої доби до Олександрії, це була е, Приютівська О Т Г, вона зустрічала. Ми на вчора видавали цим людям, які будуть перебувати на Олександрійщині. До продуктових наборів входять дитячих більш суміші, е, пюре, а хімія – це звичайний набор індивідуальної е, гігієни. Там зубна паста, щітка, рушничок, ну те, що потрібно дитині, щоб себе, як то кажуть, обслужити. Дорослий передбачає тільки харчування. Там входить бульйон, який можна підігріти до сорока двох градусів, печиво, ізюм, горіхи, ну, то есть більш калорійне питання, яке можна використати до моменту прибуття до якогось харчування пункту.
Дорожні рюкзачки розраховані на дорослих та дітей віком до шести та до шістнадцяти років. Загалом осередок в Олександрії отримав понад двісті дорослих та майже сто дитячих дорожніх рюкзаків. Ця допомога надійшла з Данії, адже ця країна розпочала в Україні реалізацію програми «Браво».
В Олександрії вона також зайшла, ця програма. Ми з дня на день очікуємо підтвердження свого міні-гранту, в якому ми підтримали наш центр первинної медико-санітарної допомоги. Ми так сподіваємося, що до їхньої, як то кажуть, річниці ми їх здивуємо. Але програма започаткована майже на два роки. І на сьогоднішній день у нас війшли вже на три напрямка. Це перша допомога, психосоціальна підтримка, напрямок бухгалтерії, будемо казати. То на сьогоднішній день три волонтери по цій програмі у нас зайшло.
Категорія, яким допомагає Червоний Хрест, незмінна. Це люди з інвалідністю, люди віком шістдесят п'ять плюс та внутрішньо переміщені особи. Нещодавно осередок отримав і продуктові набори для родин, які нараховують від чотирьох осіб.
На сьогоднішній день ми продовжуємо надавати е, гігієну. На сьогоднішній день ми продовжуємо надавати материнські набори, як ми їх назвали, там, де вони передбачені для матері і дитини до чотирнадцяти років. Вони поділені на жіночі і на чоловічі набори, будемо казати. Також ми отримали ще по лінії нашої Червоного Хреста продуктові набори родинні, де родина складається чотири і більше. Ми їх ще не, не починали роздавати, ми їх тільки привезли на прошлому тижні. То я сподіваюся, що тридцять вісім родин отримає продуктові набори. Вони великі, дуже великі. І вони будуть, як то кажуть, доречні великим родинам.
Зараз волонтери осередку шукають приміщення для банку одягу, адже очікують надходження гуманітарки з одягом та взуттям.